Привіт, кодери! Сьогодні з вами Фрея, і ми продовжуємо заглиблюватися в дєбрі NodeJS. Готові? Погнали наші городських. Нода під капотом має вбудовані модулі. Ось деякі із них. HTTP дозволяє створювати HTTP-сервери та взаємодіяти з HTTP протоколом. FS File System надає функції для роботи з файловою системою. Path допомагає конструювати та розбирати шляхи до файлів. Events надає інтерфейс для роботи з подіями та обробниками подій. Util – набір корисних утиліт, включаючи функції для спадкування та форматування рядків. Crypto дозволяє виконувати криптографічні операції, такі як створення хешів. Детальніше розглянемо модуль FS. А зараз ми трішки поговнокодимо. Ця лінива срака за кадром нарешті створив git репозиторій, і у вас є змога клонувати його. Посилання в описі до даного відео. Але перш ніж ми почнемо, я вам рекомендую трішки годноти. Практичні туторіали із серії How to під ключ та цікавий канал із актуальною інфою зі світу IT. Закоментуємо попередній код. Імпортуємо FS із ноди. Як можете бачити, у нас наразі відсутня директорія Node Modules, тобто ми ще не інсталювали сторонні пакети. Модуль FS має безліч методів. Нам потрібен метод readFile. Вказуємо назву файлу, кодировку, це не та кодировка, що діда кодували, та callback для обробки даних із файлу. Разом із тим, в корні проекту створюємо файл file.txt. Виводимо це все діло у консоль. That's all. Разом із тим, у вас є змога створювати власні модулі, і це прям як два пальці об асфальт. Створюємо новий файл із назвою readFile. В ньому створюємо одноіменну функцію. В дану функцію переносимо код із файлу index.js, який допомагає нам читати дані із файлів. Знизу додаємо модуль exports. Повертаємося до головного файлу index.js та підтягуємо наш модуль. Нижче запускаємо його. Свій власний модуль, який можемо використовувати в будь-якому файлі даного проекту.
Ну і на закуску поглянемо на пакетний менеджер npm. За допомогою даної приблуди ви можете інсталювати сторонні модулі інших розробників. Достатньо ввести команду npm i та назву необхідного модуля. Тут же у вас є змога вказати конкретну версію того чи іншого пакета для інсталювання. Сайт із пакетами ось туточки. І да, не потрібно тягнути в проект весь хлам. Мало не забула, додатково ви можете встановити собі сторонні пакетні менеджери, такі як Yarn або PNPM. Поки рано про них говорити, але необхідно це мати на увазі. Як казав дід Панас, отака х**ня малята, любі хлопчики й дівчата. До нових зустрічей!